Уяви, що можна казку оформляти просто з дому. Огляд через застосунок Майаркс легко провести онлайн. Фото, відео знімаєш, відправляєш, замовляєш. Дві хвилини їдь у справах і підтвердження чекай. Уяви, що в застосунку туристичне страхування можна вибрати і сплатити, як на шопінгу онлайн. Обирай пакет, країну, дані, вводь, підтверджуй дати і отримуй на емейл. E Уяви, що страхування не лише компенсувати, а подбати про здоров'я, час і твій комфорт. В MyArcs медичне страхування з додатковими плюсами. Заплановані візити, мапа клінік. І маршрут, і твоя медична картка, і історія призначень, і активні договори зберігатимуться тут. Уяви якусь підставу, що буває геть невчасно. Зафіксуй її одразу, файли й фото в чат додай. Та іди відпочивати. Аркс тепер про все подбає. Статуси по страховій події можна бачити онлайн. Уяви, що Аркс з тобою завжди на твоєму боці. Завантажуй, користуйся та усім розповідай.